Радониця, як правильно пом'янути померлих рідних. Займається більше сорока дітей, в Глухові працює гурток картингу. Продовжуються обстріли, росіяни гатили по Есманській та Шалигінській громадах. Завтра, двадцять п'ятого квітня, ямпільчани відзначатимуть Радоницю, поминальний день, який за місцевими традиціями припадає на другий вівторок після Великодня. Так як з цим святом пов'язано багато забобон, ми вирішили розпитати настоятеля єдиного храму Православної церкви України в Ямпільській громаді отця Назарія, як правильно поминати померлих.
Цей, е, в цей день люди е, зазвичай йдуть до храму, е, поминають е, рідних записками, подаючи їх на службу. Ось після відвідин храму люди йдуть на цвинтар. Кожні, в кожному регіоні України по-різному ці дні відзначають. От, наприклад, у Львові, в Івано-Франківську вони поминаються в неділю. Тобто не у вівторок, а перед вівторком в неділю.
Отець Назарій говорить, що церква не вітає, коли люди приносять на цвинтар їжу, говорить, що сенс свята у молитві за померлими.
Ну, так як люди завели собі в забобонах, вони несуть там паски, яйця, як вчора мені казали, крутити яйця, якось так. Ось, цього робити не можна. Це забобони, це, як то кажуть, неправильно. Воно для покійних, воно не має ніякого значення. Ось, людина в першу чергу, коли приходить на цвинтар, вона повинна а, помолитися над, над могилою покійного, ось, і запалити свічку. І це повинні робити всі, не хтось там окремо.
Священнослужитель двадцять п'ятого квітня планує відвідати село Грем'ячка, де разом з прихожанами місцевого храму архістратига Михаїла проведе панахиду.
В місті Глухові а, я е, планую відвідати цвинтар один, Вознесенський. Ось цвинтар, там мене люди запросили, там буквально три могилки я відвідую. Ось, <clears throat> потім на одинадцять годин я відбуваю в село Землянка, де в храмі будемо служити за упокійну літію. Ось, і на час е, у мене на цвинтарі в Грем'ячці буде поминання.
Понад сорок маленьких глухівчан займаються на секції картингу, що працює при міському центрі позашкільної освіти. Як розповідає керівник гуртка Сергій Бурнос, діти в майстерні займаються кожного дня, але особливо чекають суботу, коли відбуваються заїзди.
Діток то багато, мені навіть списку немає куди, мені повинно там сорок дітей, а мені ще й більше їх. І в вихідний день воскресенье, понеділок, і з двох часов дня кожного дня, і з двох часов дня і до, до восьми, до шести, покуда є бажання у ребенка. Субота виїзний у нас день, у нас міська, ну, міський центр нам, ну, місто Глухів нам виділили, виділили стадіон для їзди, на, тому що місто у нас немає швидкості, ну, швидкої їзди, асфальту немає, нам виділили стадіон. І розрішили в суботу з десяти до двох часов дня.
По будням вихованці гуртка ремонтують картинги і готуються до суботніх заїздів.
Готовят именно, именно до субботы. Там двигателя перебирать, знову снимаем ланцюг, мием, перевіряємо, щоб машина була технічно справна. Ну, как бы, кого кто занимается, передивляться, пересматривать, ну, проверять машину. Його кожного дня проїздив, треба її перевіряти.
За словами тренера Олександра Дещенка, цієї зими діти приходили на заняття навіть коли не було світла.
Дуже багато було виключення з світлом, що нас дуже вражило з Сергієм Анатолійовичем. Понацепляли фонарики, зробили штучні самі з батарейчик фонарики, і це включають і крутять, самостійно крутять. Ти тільки керуєш, як воно, нічого не бачиш, а він бачить, він вже крутить сам самостійно, щоб воно щось було у нього навесні. Ну, головне, мабуть, щоб це воно проїхало, як воно якість жажда швидкості і віраж.
Олександр Дещенко розповідає, що заняття картингом багатьом дітям стануть у пригоді у дорослому житті, адже діти здобувають цінні знання з механіки.
Спонукає до навчання. Якщо батько е, подарив картинг, то і навчання полізло вгору, то що є мотивація. Не будеш навчатись, не будеш займатися. Тобто, мало того, що він здобуває освіту технічну, заочно, можна сказати. Сверла, метчики, плашки, як збирається, як розбирається, поступовість. Тобто всі, всі ці слісарні операції, то ще й доповняється електрика, як у нього зажигання працює.
Глухівчанин Роман привів сина Архипа. Чоловік говорить, що в дитинстві сам займався цим видом спорту.
Ну, я долго занимаюсь этим, но, как говорится, на семейный подряд. Семейный старший занимался, вот, Сергей Анатольевич, тренер, занимался, ну, как бы нас это. И вот мы занимаемся с сыном, ну, вот уже второй год начали. Вот, вот второе лето мы уже тут, как говорится, тренируемся. Каждую субботу стараемся приходить или сюда, или приходим в третью школу, ну, где кружок. Тренеры супер у нас, <laughs> это супер. Вот, конечно, цікаво, потому что это мы этим живем, как говорится.
Подобається картинг і юному Архипу. Хлопець говорить, що найбільше полюбляє заїзди.
Я Архип, эм, я хожу два года уже на картинг, мне шесть лет. Мы пытаем, я пытаюсь каждый день сходить. Он обежал круг и звездочку.
А дев'ятирічна Агнія вже має досвід участі у змаганнях. Дівчина говорить, що займається вже п'ять років.
Дуже давно. З п'ятьох чи з чотирьох лет. Два перших місця, одне друге і два третіх.
двадцять четвертого квітня росіяни обстріляли Шалигінську та Есманську громади. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Першим з тринадцятої години п'ятдесят хвилин до чотирнадцятої години десяти хвилин під обстріл російських загарбників потрапив населений пункт Шалигине, в якому розірвалось вісім великокаліберних снарядів. Наступний артудар рашисти нанесли з чотирнадцятої години до чотирнадцятої п'ятнадцять по селу Кучерівка, де відзначено дев'ять прильотів артснарядів, від яких спалахнув один із житлових будинків. На його гасіння довелось задіяти сили Де Ес Ен Ес.
Добрий день, друзі. Повертаюся з поїздки прикордонням Сумщини. Поспілкувався з мешканцями прикордонних населених пунктів та з нашими хлопцями. Передав нашим воїнам ті дарунки, які були мені вручені лікарським складом Охматдиту та нашими волонтерами з Рівненщини. Деталі незабаром. Рухаємося далі. Разом переможемо!
двадцять п'ятого квітня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Мінлива хмарність вночі без істотних опадів, вночі та вранці туман. Вдень невеликий дощ, місцями гроза, вітер змінних напрямків три і вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів Цельсію.